Робочий день 25 травня на Рівненській АЕС розпочався з вітань генерального директора Павла Ковтонюка із 50-річчям станції. Півстоліття – це надзвичайно багато для підприємства. Наша робота – це будівництво, налагодження, експлуатація, реконструкція та постійне підвищення безпеки. Вітаючи атомників зі святом, директор наголосив, що високий професіоналізм і відповідальність кожного працівника – запорука енергетичної стабільності. За добросовісне виконання трудових обов'язків, сумлінну працю та з нагоди відзначення 50-ї річниці від початку будівництва РАЕС окремих працівників нагородили почесними грамотами, грамотами та листами подяки ДП НАЕК «Енергоатом», а також відзнаками відокремленого підрозділу РАЕС нагороджено 4 її колективи та грамотами підприємства 17 працівників. На згадку про знаменний день – світлини на пам'ять.
Чесно сказати, я не очікував, що мене нагородять. Сьогодні свято 50 років від початку будівництва Рівненської станції. Хочеться всіх привітати із цим святом, побажати здоров'я, натхнення, успіху в роботі.
Сьогодні саме 50 років. І 15 з них я працюю на цій атомній станції. Я відчуваю купу емоцій, тому що для мене ця нагорода була дуже неочікувана, і я дуже вдячна нашому колективу за таку довіру і високу оцінку. Нехай наша згуртованість, яку ми виявили від початку цього повномасштабного вторгнення, нехай вона залишається, нехай ми будемо і надалі такі згуртовані і життєрадісні. Попри все, ми посміхаємося.
Нагрудним знаком за вагомий внесок у розвиток Рівненської АЕС нагороджений начальник управління організації нормування та оплати праці Володимир Архіпов.
Я пишаюся просто тим, що всі ці роки я працюю на цій станції, що мені довелося працювати з таким гарним колективом. Я впевнений, я просто на 100, на 300% впевнений в тому, що колектив Рівненської станції – це найкращий колектив. Я бажаю всім успіхів, безпечної роботи, наснаги, здоров'я. І що саме головне, мабуть, сьогодні – це миру в душі, мирного неба всім нам і слава Україні!
За плідну співпрацю з органами військового управління, зміцнення національно-патріотичної свідомості, допомогу бійцям та наближення перемоги над ворогом начальник Вараського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Андрій Скляров вручив генеральному директору та представникам адміністрації і профкому РАЕС подяки. Крім цього, подарував підприємству «Шеврон» – символ допомоги військовослужбовцям та прапор, підписаний нашими захисниками з передової. Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».